Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! А я до вас з дуже простим рецептом лечо на зиму, без оцту та стерилізації. Починаю готувати. Помідори для лечо я пропустила через м'ясорубку. Додаю до помідорів цукор, сіль, рослинну олію, все добре перемішую. На середньому вогні, періодично перемішуючи, доводжу масу до кипіння. Болгарський перець я порізала на такі шматочки і додаю його в масу, яка закипіла. Чекаю, щоб маса добре закипіла, і готую перець ще п'ятнадцять-двадцять хвилин, періодично помішуючи. Перець повинен бути м'яким, але не розпадатися. За п'ять хвилин до закінчення приготування додаю лаврові листочки і горошини перців. За бажанням можете додати подрібнений часник. Все добре перемішую і закінчую приготування. В кінці приготування спробуйте лечо на смак, якщо потрібно, то посоліть його. Гаряче лечо розкладаю в стерилізовані банки і закриваю стерилізованими кришками. У мене вийшло три з половиною літри і отака мисочка лечо. Банки я не накриваю, а перевернула і залишаю, щоб охолонули. Якщо ви шукаєте заготовку на зиму болгарського перцю з максимальною користю і натуральним смаком, тоді цей рецепт лечо без оцту обов'язково візьміть на замітку. Ця заготовка готується легко і швидко, а перчик виходить неймовірно апетитний і смачний. Його також можна додавати при приготуванні інших страв. Всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру і добра і до нових кулінарних зустрічей!